Економіка перегріта, інфляція рекордно росте. Росія таки відчуває негативні наслідки через війну з Україною. На днях Україні-агресорці підняли кредитну відсоткову ставку, а ціни на товари стрімко повзуть угору. Коли чекати остаточного колапсу в російській економіці і чи стануть західні санкції останнім, як то кажуть, цвяхом, аналізувала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Річна інфляція на рівні восьми цілих шести десятих відсотків та підвищення кредитної ставки з шістнадцяти до вісімнадцяти процентів. Так, Центробанк країни-агресорки рятує складну економічну ситуацію. Через рекордні витрати на війну російська економіка буквально перегрівається. Тобто через велике вливання державних коштів вона росте так стрімко, що країна входить в рецесію. Низький рівень безробіття – один з показників. В основних галузях бракує чоловічої робочої сили. І щоб збалансувати ситуацію, в Кремлі навіть планують тюремні терміни замінити на примусові роботи. Загалом російські військові витрати становлять майже сорок відсотків бюджету.
Темпи зростання цін у липні перевищили дев'ять відсотків, що є найвищим показником з лютого дві тисячі двадцять третього року. Економіка, як і раніше, перебуває в стані значного перегріву. Водночас можливостей збільшити випуск товарів та послуг у бізнесу практично не лишилося. Дефіцит кадрів та потужностей для виробництва може призвести до ситуації, коли темпи зростання економіки сповільнюватимуться, попри всі спроби стимулювати попит. По суті, це сценарій стагфляції, і зупинити її можна буде лише ціною глибокої рецесії.
Is running an overheated economy.
Будь-який порядний економіст розуміє, що Росія, по суті, витрачає гроші з надією, що, можливо, зможе це собі дозволити пізніше.
Receipts you're effectively with the hope that maybe they can pay it back later.
Інфляція зростає, виникли проблеми з лініями постачання всередині країни, у них проблеми з виготовленням певних матеріалів, у них нестача головних компонентів, наприклад, для літаків.
Inflation is going up. They've got problems with supply lines within the country. They've got problems with production of certain materials. They're short on key components, for example, for airplanes.
І вони не можуть не переживати, що економічна слабкість може знівелювати усі військові зусилля.
Belousov is being brought in because of those problems. Being brought in not because they're economically successful during this.
У самому Кремлі ж звітують про зростання В В П та процвітання. І це теж правда. Світові фінансисти прогнозують ріст економіки Р Ф, з яким не зрівняється жодна країна Великої Сімки. Дефіцит російського бюджету цьогоріч буде меншим за один відсоток, тоді як у США, приміром, шість з половиною. За понад два роки війни прогнозованого економічного колапсу в Росії так і не сталося. Навпаки, вона переживає розпал споживчого буму. Насамперед завдяки оборонній промисловості. Для збільшення обсягів виробництва там значно підвищили зарплати, а це посприяло збільшенню споживання товарів та послуг. Уряд Р Ф також запустив програму субсидій на іпотеки. Це простимулювало ринок нерухомості. Крім того, західні санкції зупинили витік російських грошей за кордон. Вони залишаються всередині країни, а отже, там і витрачаються.
If you have to do use hydraulic fracturing, as the Americans and Canadians do, uh, it's more the, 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 the break-even point is much higher.
Росія багатша, ніж будь-коли. Її економіка зростає швидше, ніж будь-коли в історії. Її бюджет збалансований, і все це завдяки одному єдиному явищу, бо вона все ще зберігає свою потужність щодо експорту нафти.
And then, of course, you have to add tax to that. So uh, fracked oil is up to costs, has, has, has a cost of up to forty dollars a barrel, um, plus tax.
Це єдина річ, яка економічно працює на Росію.
So um, the irony is, uh, to answer your question, why doesn't the United States its production uh, because, and drop the prices?
І ця єдина річ платить за всі інші негаразди. На жаль, для України і для тих, хто хоче поставити Росію на коліна і покарати її.
Is because it's, uh, if it dropped the prices, its entire oil industry goes out of business
Тобто, по суті, Кремль пожертвував майбутнім розвитком держави задля знищення України і повернувся до радянських методичок – контролю капіталу, заборони експорту та інвестицій у військову машину. Як показує історія, це хибний шлях, який не веде до благополуччя, бо покладання на військову індустрію та державні дотації не можуть утримувати економіку нескінченно.
uh, by massive military spending.
Тут не йдеться про сталий зріст, це просто витрати нафтових грошей на військові зусилля, і на фундаментальному рівні війна повністю позбавила Росію майбутнього розвитку.
Um, well, largely it is fake growth, and it's not sustainable growth. It's just government spending of oil money um, on the war effort.
Вона відрізана від міжнародних ринків капіталу.
And on a more fundamental level, the war has completely screwed Russia in terms of, you know, of development.
Росіяни відібрали власність та обвели навколо пальця іноземних інвесторів. Треба бути не сповна розуму, щоб інвестувати гроші в Росію.
Russia's been cut off from uh, international financial markets.
Вся банківська система фактично ізольована від Заходу.
Um, they, they've expropriated and screwed over all foreign investors.
Мільйон молодих освічених спеціалістів втекли з країни через війну. Усі ці катастрофічні явища доженуть російську економіку.
You have to be completely insane to invest money in Russia.
Але навіть зараз є можливості пришвидшити рецесію в Р Ф, кажуть аналітики. Насамперед завдяки ще жорсткішим санкціям з боку Заходу, особливо в таких стратегічно важливих галузях, як енергетика, фінанси і технології. Крім того, потрібен кращий контроль над дотриманням чинних обмежень. Все це вкупі чинитиме тиск на країну-агресорку і врешті посприяє незворотнім економічним наслідкам. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.